Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Over fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Ой, снігу, снігу білого насипала зима, прибіг сховатись заїнько, ялиноньки нема. Прибіг сховатись заїнько, ялиноньки нема.
Як зустрічають Новий рік у різних країнах світу? Давайте з вами дізнаємось. Прихід Нового року люди почали відзначати ще за прадавніх часів. Італія. За давньою традицією, італійці в новорічну ніч викидають через вікна на вулицю всі старі речі. Вважається, що замість викинутих речей незабаром з'являться нові, кращі і дорожчі. Швеція. В Швеції на Новий рік приходить королева світла, і всі вірять, що з її приходом усе зміниться на краще. В святкову ніч в будинках не гасне світло, вулиці яскраво освітлені. Франція. В новорічну ніч до французів приходить Пер Ноель і залишає подарунки в дитячих черевичках. Франція. Французи до Нового року запікають пиріг із зернятком квасолі або бобу. Кому дістанеться такий шматок пирога, той вважається щасливим.
Японія. В Японії Новий рік заведено зустрічати рано вранці в новому одязі. Вважається, що це приносить здоров'я і успіх. Також в Японії рівно опівночі починає дзвонити дзвін, який відбиває 108 ударів. За давнім повір'ям, кожен дзенькіт убиває одну з людських хиб. Їх, як вважають японці, усього 6. Англія. В Англії до дітей приходить Father Christmas. За давнім звичаєм, у день проводів старого й зустрічі Нового року гість має принести з собою хоча б маленьку вуглинку, кинути її в камін і побажати, щоб вогонь у цьому домі горів довго-довго. Куба. На Кубі в переддень Нового року заповнюють водою весь посуд, який є в будинку, а опівночі починають виливати рідину з вікон, виливають старий рік і промивають дорогу Новому року. Іспанія. В Іспанії потрібно з'їсти 12 виноградинок за 12 ударів годинника і загадати бажання. Хто встигне, бажання здійсниться. Шотландія. У Шотландії під Новий рік всі збираються на хід з факелами. У давнину по вулицях ходили діжки з дьогтем, які палали. Таким чином спалювали старий рік та розчищали дорогу Новому року. Колумбія. В новорічну ніч в Колумбії під ліжко потрібно класти 3 картоплини. Одну повністю очищену, другу очищену наполовину, третю неочищену. Прокинувшись вранці, потрібно дістати одну картоплину, і яка вам дістанеться, такий і буде рік. Мексика. Мексиканці в новорічну ніч намагаються розбити із зав'язаними очима піньяту, де буде сховано фігурки незвичайних тварин, солодощі, фрукти, новорічні сюрпризи. Кому дістанеться, тому це вдасться, буде щасливим весь наступний рік. Болгарія. В Болгарії традиційно зустрічають Новий рік вдома, а напередодні купують соровакніці. Це кизилові палички. Діти 1 січня приходять до рідних і друзів і, вітаючи їх зі святом, легенько вдаряють їх цими паличками.
Китай. Китайський Новий рік святкується між 17 січня і 19 лютого. Неодмінним атрибутом святкування Нового року є салюти та петарди. Китайці вірять, що чим голосніше будуть розвиватися хлопавки і вибухати феєрверки, тим краще і вдаліше будуть справи у новому році, і тим кращим буде врожай. Німеччина. У Німеччині Дід Мороз зветься Вайнахсманом. За традицією він прибуває на осликові до німецьких дітей. Не один, а разом з милою Кристкинд.
Merry Christmas.
Вже скоро свято наближається.
Годинник б'є 12 раз, а ми вам пісню заспіваєм так, щоб ви раділи повсякчас. Новий рік, новий рік, веселитись час, новий рік, новий рік, усі збуваються дива. Новий рік, новий рік, ялинка так сія, новий рік, новий рік, бажання краще загадай. І ось настав цей довгожданий рік.
Всі друзі і родина зібралися в цю мить.
А ти разом із нами заспівай, і рік новий ти зустрічай. Новий рік, новий рік, веселитись час, новий рік, новий рік, усі збуваються дива. Новий рік, новий рік, ялинка так сія, новий рік, новий рік, бажання краще загадай.
Ну, от і рік новий. Усіх вітаю, здоров'я зичу, щастя і тепла. Удачі всім великої бажаю, щоб перемога нашою була. І хай усі повернуться додому, солдати з поля бою до рідні, і біженці на стежечку знайому. Закінчаться війни жахливі дні. Я хочу тиші, дуже хочу миру, і щоб тривога більше не ревла. Я спокою всім бажаю щиро, і щоб уся земля довкіл цвіла.
Щоб на землі жили щасливі люди, щоб линули чарівні скрізь пісні, а між людьми любов цвіла повсюди, і дні стояли мирні і ясні. І хай до щастя всіх веде дорога, хай буде так, бажаю всім тепла, і щоб прийшла жадана перемога, ну а весна у мирі зацвіла.
З Новим роком вас усіх щиро хочу привітати, буде хай добро та сміх, миру хочу побажати. Скоро, скоро новий рік, він вже встукає в двері, нехай він принесе з собою тільки радість, здоров'я, щастя та добрі новини. А всі негаразди, хворобу та сум давайте залишимо позаду, і нехай неодмінно всі мрії збудуться.
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю. Дай нам із полиці, із медом пшениці, дай нам із полиці, із медом пшениці, із медом пшениці. Дай нам із полиці, із медом пшениці, із медом пшениці. І ще щось такого до столу святого. І ще щось такого до столу святого.
До столу святого. І ще щось такого до столу святого, до столу святого.
З Новим роком вас вітаєм! І ми щиро побажаєм
миру, злагоди, любові, щоб усі були здорові.
А добра скільки вам треба, хай Господь пришле із неба.
З Новим роком! З новим щастям!
Вітаю з новим 2025 роком! Нехай прийдешній новий рік виконає головне бажання ваше, принесе нашій країні перемогу і довгоочікуваний мир. Нехай всі сім'ї воз'єднаються, а Україна процвітає, звісно. Нехай 2025 рік буде роком здійснення бажань і втілення в життя всіх планів. І, звичайно, кожному нехай він подарує якомога більше щасливих днів і щасливих зустрічей. З Новим роком!
З роком новим вас вітаю, від щирого серця добра вам бажаю. Хай буде достатку та щастя багато, хай сповниться миром, добротою хата, нехай в новому році у вас все здається, і радість барвінком довкола вас в'ється. Миру та спокою, ласки, любви кожного дня, щоб були ви здорові.
Ялинка вбрана в світлі подарунків мить, ніжний сміх дітей йде навколо, всі разом знову ми, чарівна ніч, чарівні мрії, діти разом, казкові зорі, танець зірок, пісня любові, чекаємо на новий рік. Чарівна ніч, чарівні мрії, діти разом, казкові зорі, танець зірок, пісня любові, чекаємо на новий рік. Новий рік. Чарівна ніч, чарівні мрії, діти разом, казкові зорі, танець зірок, пісня любові, чекаємо на новий рік. Чарівна ніч, чарівні мрії, чарівні мрії, Діти разом, казкові зорі, танець зірок, пісня любові. Чекаємо на новий рік. Чарівний, чарівний, чекаємо на новий рік. Чарівний новий рік.
Шановні викладачі, майстри і учні, вітаю вас з прийдешнім Новим роком. Бажаю щирих посмішок та приємних змін. Бажаю веселих моментів та цікавих пригод. Нехай Новий рік прожене усі неприємності, нехай попереду чекають лише гарні новини, неймовірні успіхи, великі досягнення та щасливі години. В новому році радість буде, будуть усміхатись люди, повниться достатка хата і всього добра багато. На старе зовсім не схожим, в мирі, злагоді, добрі. Жити нам у цій порі, з Новим роком вітаю я щиро. Та бажаю всім щастя і миру, сил, здоров'я та порозуміння, більше успіхів, більше везіння.
З Новим роком вас вітаю, хай щасливим буде він. Принесе нехай вам вихор позитивних тільки змін. Хай успішними лиш будуть починання ваші всі, біди вас нехай забудуть, буде хай любов в житті. Гроші теж хай завітають в новорічну славну ніч. Хай достаток процвітає, гра завжди вартує свіч.
З Новим роком всіх вітаю, нехай несе він радість і надію, здоров'я всім міцного побажаю, ніколи не втрачайте свою мрію. Погане хай лишається з минулим, всі біди, лихо, горе і поразки. Наступний рік нехай буде мирним і кожен день дарує нову казку. І з Новим роком, любі друзі, хай він почнеться в білій смузі, і світлі будуть його дні, щасливі, добрі і ясні. Хай в ньому гарно вам живеться, і хай рідні друзі будуть поруч. Успішним буде рік чудовий, хай мрії збудуться, бажання, задуми, плани, сподівання. Удача і хай допомагає, і Бог благословляє. В душі хай буде світло і чисто, хай світить сонце променисте, натхнення, затишку, тепла, любові, миру і добра.
Летять, кружляють сніжинки, мов зірочки ясні. На шибках візерунки малює холодний сніг. Вже скоро свято прийде, засяє все навкруг, і новорічний вечір нас збере у дружній круг. Мороз хурделиця, прийшла зима ясна, і з нею радість світла у кожен дім луна. Очі від щастя сяють, знов лине добрий сміх, бо в новий рік здійсняться мрії для усіх.
Зима до нас прийшла, як чарівний добрий гість, принесла диво казку з веселих теплих мрій, про королеву снігову й казковий диводвір, де кожен день чарівний, де панує зимній мир. Мороз хурделиця, прийшла зима ясна, і з нею радість світла у кожен дім луна. Очі від щастя сяють, знов лине добрий сміх, бо в новий рік здійсняться мрії для усіх.
Від усього серця хочу привітати усіх з наступаючим Новим роком. Бажаю вам щастя, здоров'я, мирного неба над головою, успіхів у новому році. Особисто від себе та від усієї нашої групи хочу привітати нашого майстра, класного керівника Ольгу Валеріївну. Ми хочемо вам сказати велике дякую за все те, що ви для нас робили та робите. Ми хочемо привітати усіх викладачів, які для нас зробили дуже-дуже багато. Вони завжди йшли нам назустріч та допомагали у всьому. Дякуємо вам велике. З наступаючим вас Новим роком!
Вас з Новим роком, наші любі вчителі. Ви у нас найкращі та найдобріші. Ви нас навчили багато чому. Велике дякую вам за це. Бажаємо вам тільки самого найкращого.
Місяць по землі гуляє, в небі зорі розкидає, світлом вся земля палає, в кожну хату свято йде, білим снігом по коліна вкрило нашу Україну, заморозило хатину, новий рік літає вже. З Новим роком, з Новим роком, Україно, наша пісня гарна лине, завиває хуртовина, снігом вкрилася земля, всі скоріш виходьте з хати, будем разом святкувати, з Новим роком всіх вітати, весели сім'я моя. Ходять люди в кожну хату, Україну привітати, щастя й радості бажати, сіяти добро своє. Хай Господь та добрі люди в серці з вами завжди будуть, допоможуть, не забудуть там, де любов живе. З Новим роком, з Новим роком, Україно, наша пісня гарна лине, завиває хуртовина, снігом вкрилася земля, всі скоріше виходьте з хати, будем разом святкувати, з Новим роком всіх вітати, весели сім'я моя.
Вийшла зірка, запалала, новий рік подарувала, небо ясне запалила, щоб раділа вся родина, сяє рясна ніч різдвяна, наступила мить жадана, світ на зорі задивився, Божий сину народився, світ на зорі задивився, Божий сину народився. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Вийшла зірка, запалала, білий світ зачарувала, рідну землю освятила, світло в серці запалила, сяє ясно, зігріває, всіх людей з Різдвом вітає, слався вечір, світ змінився, Божий сину народився, слався вечір, світ змінився, Божий сину народився. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Новий рік прийшов На Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті.